Ділом, щоб було тепло, запалюємо газовий обігрівач. Відкручуємо вентиля на балоні, пшик, чули, газ пішов в редуктор. Далі відкручуємо тут вентиля. Але спочатку треба підносити вогник, а потім уже запалювати газ. Треба більше пустити газу. О, все. Воно загорілося зараз, воно прогрівається, цей елемент керамічний стає червоненький. У нас виходить інфрачервоне буде випромінювання і буде тут тепло. Штука класна, можна в ній їсти, готувати їсти, в принципі, розігріти щось, ну і обігріти. три кіловати, потужність тисяча п'ятсот дев'яносто гривень коштує. Підключається через шланг, редуктор і до балону. Балон можете будь-який брати. Якщо у вас є балон якийсь, можете до свого підключити. Якщо у вас немає балону, можемо вам укомплектувати. восьмилітровий тисяча сто гривень з комфоркою, дванадцятилітровий тисяча п'ятсот з комфоркою в комплекті. І якщо там двадцять сім літрів, то дві тисячі вісімсот гривень. Це вже такий, поняли, здоровий буде балон, але ну, він уже без комфорки. Тобто він підключається до нього, все підключається через шланг. Ось дивіться, як воно вже прогрілося, все, красота виходить. Ну і буде тут зараз тепло, тому що після ночі приходиш, а тут холодрига шита.